Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про умови мобілізації людей віком шістдесят плюс. Указ номер сто вісім від дві тисячі двадцять шостого року. Посилання на нього залишу в описі під відео. Якщо ви хочете ознайомитись з повним текстом, я ж вибрав саме основне і готовий вам розповісти в доступній зрозумілій формі, що це буде. Чи це всіх шістдесят плюс зберуть і мобілізують, відправлять, чи це інша якась форма мобілізації, як воно буде діяти, до чого варто готуватись пенсіонерам. І так як в мене аудиторія більшість це саме люди-пенсіонери, то ця тема для всіх мега актуальна. Для чоловіків особливо, для жінок також послухайте, щоб ви знали, до чого готуватись вашим чоловікам, да, і декому навіть і дітям. Е, якщо ви молодші цього віку, то послухайте для своїх батьків. Тож розбираємося. Мобілізація в Україні – це зараз дуже і дуже важка тема, дуже неоднозначна. Якось про нього говорити з одної точки зору це не має ніякої суті. Але треба знати, що все, що її стосується, так? І от підписаний указ про мобілізацію людей шістдесят плюс. Він дуже довго розглядався і розбирався Верховною Радою, потім його прийняли, тепер вже ж він підписаний. Що це буде означати на ділі, як це буде діяти? Е, до речі, щоб нічого не пропустити, раджу вам долучитись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під цим відео і вімкнути дзвіночок. Так ви будете отримувати усі корисні новини в зручному доступному форматі і вчасно, і будете все знати наперед. Особливо все, що стосується людей більш старшого віку, тут ми розбираємо все. І субсидії, і пенсії, і комуналки, і зараз вже от мобілізацію. І так, як воно відбуватиметься, кому готуватися, що це насправді таке. Дивіться, цим указом підписано те, що люди віком шістдесят плюс мають право вступати до лав Збройних сил України офіційно. Раніше люди не могли то робити, і коли виповнили шістдесят, ви не могли залишатись в Збройних силах України, навіть якби ви цього хотіли, вас демобілізовували і більше не брали. Просто не було законної форми, щоб можна було цих людей взяти. Люди, які більш старшого віку, я таких знаю доволі багато, створювали особисті підрозділи, які не підпорядковували З С У для захисту України. Тепер же ж, підписавши цей указ, президент дав можливість таким людям Повністю законно, повністю по умовам вступати до лав Збройних сил України і ставати на захист України. Чи буде означати це, що таких людей почнуть ловити Т Ц К і відразу в бусик, да, там, як зараз модно говорити, і відразу на фронт? Ні. Слава Богу, ні, тому що це добровільна мобілізація. Тобто це для тих людей, хто вирішить самостійно. Таких людей будуть брати на контракт. На контракт на один рік. Це, ну, це найменший термін для всіх інших там і аж п'ять років, да, і там два, а тут на один рік. Ну, потім можна продовжити контракт, але з першого разу це на контракт на один рік. Які вимоги і як це буде проходити? Вимоги, щоб людина відповідала по здоров'ю, да, тобто В Л К дозволяло їй, і вимога, щоб командири е, робили запит, що така людина їм підходить. Тобто люди будуть писати заяви, а командири розглядати і писати, чи підходить їм така людина, чи ні. Рід військ також там доволі обмежений, ніяких штурмових, зрозуміло. Е, лише якісь технічні, водії. Да? І е, якщо закінчується військовий стан, то контракт не продовжується, а одразу демобілізація. Також таким людям дозволили вступати у вищі училища військові. Тобто, ну, просто навчатись можна в будь-який вік, в Україні немає якихось заборон. Тепер же ж таким людям дозволено здобувати вищу військову освіту. Наприклад, ви маєте якусь військову освіту, там армію, можливо, якесь училище, да? Хочете мобілізуватись і знаєте, що ви можете принести користь, ви можете піти довчитися і стати якимось командиром. Також така можливість підписанням цього указу стала можливою. Тобто, це не та мобілізація, як для людей двадцять п'ять шістдесят років, це мобілізація добровільна. І це хорошо, да? Саме головне, щоб тут не було зловживань. Після того, як ви вирішите, ви йдете в центри комплектування, да? Е, пиш, підписуєте контракт, ну, попередньо проходите В Л К, підписуєте контракт, е, там на навчання, якщо потрібно, і потім на розподілення.
Що це дає в результаті, по моєму досвіду, по тому, що я бачив? Наприклад, я особисто говорив з людиною, їй було п'ятдесят дев'ять років, до дня народження залишалось два місяці. Е, вже перевели його в глибокий тил, нікуди не брали, нікуди не пускали. І навіть на те, що він ходив до командира, писав заяви, відповідні прохання залишити його у Збройних силах України, тому що він пішов, коли йому було ще п'ятдесят сім років, да, чи п'ятдесят шість навіть. Ну, тобто довгий час провів у Збройних силах України. Він пішов, написав відповідні заяви, йому було відмовлено. То було ще поза минулого року. Тепер же ж такі люди можуть ну, цілком законно піти, підписати контракт і служити далі по власному бажанню. Тож, е, поки що, да, будемо так акуратно з цим говорити, якоїсь такої жорсткої мобілізації в плані того, що шістдесят плюс не має значення, нема. Є лише відкрите вікно можливостей для тих, хто то бажає. І то з дуже великими-великими обмеженнями. Саме найбільше обмеження – це по військово-лікарській комісії і е, потребі в таких людях в командирів. Так? Якщо є потреба, то вони пишуть відповідну заяву, без цього вас нікуди не візьмуть. Е, в загальному, чи потрібно було це, чи ні, да? Е, якщо розібратись зсередини, тобто чи вистачає людей, да, чи потрібно, чи, м, можливо, в якійсь іншій формі. Дивіться, якщо це добровільно, то це особистий вибір людини. Да. І раніше, навіть якщо людина робила позитивний вибір в сторону мобілізації, цілком законних підстав для цього не було. Тепер же ж просто надали цьому законну силу і чіткі формування, як це все має відбуватися. Тому, бо зараз будеш в коментарях і в інтернеті куча паніки, що все, Зеленський підписав указ, всіх шістдесят плюс в бусики, да? Такого не має бути, якщо не буде зловживань. Тож, уважно читайте, знайте свої права, використовуйте, якщо вам то потрібно, і бажаю всім миру, перемоги і поскорішого завершення цього всього, щоб вже ця тема мобілізація, знаєте, відійшла в якесь далеке минуле, страшне, а почалася вже зовсім інша сторінка життя. Там щось про вибори заговорили, про референдуми, да, і доволі таке велике американське видання про це сказало. Тож, слідкуємо за інформацією, я вам розповідаю. До зустрічі на Народній Думці, дорогі глядачі.